Слава Україні! Перед тим, як почати інструктаж, кожного дня ми з вами повинні пам'ятати наших героїв, які полягли за нашу незалежність, за нашу неньку Україну. Хвилину мовчання. Відповідно до наказу міністра внутрішніх справ про залучення особового складу закладів вищої освіти М В С до заходів із забезпечення публічної безпеки і порядку під час дії воєнного стану ви прибули до Головного управління Чернівецької області. Будете виконувати бойове розпорядження разом з прикордонниками, нести відповідну службу по захисту наших кордонів та забезпечення публічної безпеки.
Частина курсантів, відповідно, в Чернівецькій, інша в Закарпатській буде виконувати завдання з посилення охорони державного кордону, недопущення проникнення диверсійно-розвідувальних груп, завезення сюди зброї, боєприпасів. Впевнений, що ви готові, і та практика, яка в нас вже є з травня місяця щодо залучення вас до охорони кордону, до забезпечення публічної безпеки, перш за все, це несення служби на контрольних постах, вона є позитивна.